Привіт! В мене сьогодні на столі зразу дві коробки, і одну з них я сьогодні покрамсаю. Збирав я, коротше, якось Dodge Charger від Revell в масштабі 1:24. Моя перша модель такого плану, і є відосики на каналі. І ось тепер я вляпався в один конкурс, суть якого було взяти ось такого білого корвета C3 і переробити його в тачку по тематиці Mad Max. І винуватий в цьому не я, винуватий в цьому магазин масштабних моделей Box24. Мабуть, ви знаєте такий. Ось такий Chevrolet Corvette, хороша модель для експериментів чи для новачків, чи той самий синій Dodge Charger ви можете знайти, як і купу інших моделей у них на сайті. Ну а якщо вам цікаві якісь гайди, огляди моделей, як, наприклад, огляд цих чотирьох леопардів, чи як навчитися використовувати модельну хімію, то завітайте до них на YouTube канал. Купа всього цікавого. Ну а ми підемо будувати наше медмаксівське тачило. Окей, Revell взагалі любить пакувати старезні дрова в новенькі смачні коробки і додавати туди свіженьких декалей. Конкретно цей кіт кінця 80-х років, старіше за мене. Всього 20 деталей. Масштаб 1:32, модель середніх розмірів, приблизно як Темпо, трьохколісна вантажівочка, яку я збирав в минулих відео. В цілому модель не складна, її, мабуть, можна зібрати навіть без клею. А ось щоб зробити із смаком і щоб виглядало прям як цукерочка, то, мабуть, прийдеться попотіти. Стосовно тачки для Mad Max, у мене вже є деякі задумки, але не знаю, чи вдасться реалізувати. Вінілові колеса, є прозорі деталі і досить непогані декалі. Також є дивна інструкція. Якість моделі, як для 80-х, думаю, непогано. Мабуть, можна зробити щось непогане із нею при бажанні. На відміну від нових моделей Revell, ось ця виготовлена безпосередньо в США. Коротше, для початківців або для експериментів, думаю, норм. Просто і недорого. Окей, давайте почнемо з очевидного. Підготуємо диски й колеса. Диски досить вільно сидять в гумових покришках, тому, мабуть, потім після фарбування їх приклею. Насправді, колеса по Mad Max – це теж елемент, який можна прокачувати або в даному випадку замінити на якийсь від вантажівки. Поки що будуть ось ці колеса, може знайду більш підходящі для цієї моделі. Так, що далі? Блін, мабуть, треба зазирнути в інструкцію і подивитися, як ця модель збирається.
Інструкція, до речі, як велика кольорова газета, якось розгортається, Corvette C3, бла-бла-бла. Для мене, як для олдового Need for Speed гравця, більш канонічним виглядає Corvette Z06. Але конкретно цей C3 теж, я думаю, популярний і відомий в своїх колах. Значить, треба склеїти панельку, руль, салон та крісла, потім вставити скло. Скло нам не знадобиться, потім з'єднати половинки корпуса автомобіля і, коротше, модель буде зібрана. Розпочав роботу з салона, підчистив деталі. І схоже, що цю модель можна зібрати без клею, оскільки тут є ось такі місця з'єднань, які не потребують клея. Звісно, ми будемо юзати клей в процесі збирання моделі. Принаймні руль буде відвалюватися, якщо його не приклеїти. Я думаю, салон буде зібраний просто так, як є, пофарбований без якихось доопрацювань. А ось сама верхня частина кузова – це досить широкий простір для творчості. Першим ділом вирішив вирізати механічні фари відкривашки. Пластик тут в передній частині авто дуже товстий, тому треба бути акуратним. Спочатку по лініям розшивки зробив нарізи, потім вибрав трохи пластику ножем і далі покрамсав бокорізами, бо ніж не справляється, дуже товстелезний пластик. Також, щоб полегшити роботу, по кутам насверлив дірок. Коли працюємо ножем, то треба різати, а не продавлювати пластик. Дефекти потім підправляємо округлим надфілем, ножем та наждачкою. Погодьтесь, так краще. З закритими фарами модель виглядала занадто приторно солодкою. Звісно, розриви тут доведеться підклеїти і підправити деякі дефекти. І також заклеїти пустоти, що з'явились, тонким пластиком або картоном. Що далі? Робимо кузов а-ля Porsche Targa. Робимо надрізи ножем. Такий самий надріз треба углубити і з тильної сторони. Далі поглиблюємо надріз і якось намагаємось відрізати цей товстелезний шматок пластику. Ну, звісно, як і очікувалось, я зламав передню частину даху, да й фіг з нею. До речі, потім я догнав, що можна було повідкушувати ці деталі бокорізами. А ще краще зробити надріз з тильної нижньої сторони даху, тоді взагалі проблем з відрізанням цього шматка пластику не було б. Ну, але якщо хтось хоче подарувати бормашину чи щось типу того, то ласкаво просимо. Хоча можна і попрацювати ручками. Так.
Натягнув знизу салончик. Погодьтеся, взагалі інша тачка. Проблема тут у нас з'являється ось в чому. Величезні пробіли і щілини в місцях з'єднання кузовних панелей і деталей салону. Мабуть, будемо клеїти зразу, а потім якось зашпатлюємо щілини, якщо вони там залишаться. Також треба подивитись, чи відкривається тут багажник, бо його я б теж зрізав. Погуглив, і багажника у цього корвета не було. Ну нічого, зробимо. По ідеї, там під обшивкою має бути тільки паливний бак, і все. І згадав, що у мене є набір з бочками і каністрами від Tamiya. Значить, план такий. Зрізаємо лист металу зверху і вставляємо туди дві бочки. Типу, замість штатного баку у нас будуть дві 200-літрові бочки. З таким запасом ходу наш корвет може поїхати далеченько. Спочатку від руки наношу під лінійку надрізи і потрохи поглиблюю їх. По кутам висверлив отвори і зробив надріз з тильної сторони цього разу. Пластик тут не такий товстий, як спереді, тому швидко впорався з цією панеллю. Приміряю бочки, ну нібито влізають нормально, але їх треба спочатку склеїти. Так, бочки склеїв, дуже помітні шви по бокам, але я покладу ці бочки таким чином, щоб їх не було видно. Трохи робіт по кузову, підточив пластик, щоб він виглядав не як броня танка, а все-таки як кузов автомобіля. З допомогою густого клею вклеїв салон, а шматками картону, так, я дуже люблю юзати картон, заліпив всі дірки та отвори в салоні. І зробив спереді ось що. Вирізав шматочки прямокутниками та трикутниками з тонкого картону і приклеїв їх тут на суперклей. Таким чином у нас з'явився підфарний простір, якого в моделі не було. Ось цей передній бампер з решітками я ставити, мабуть, не буду, тому треба подумати над тим, як вивести контур самого бамперу чи то кузову, і взагалі, що тут зробити можна. На щастя, у нас машина все-таки по темі Mad Max, тому якісь косяки, неакуратності і крива збірка тільки в радість. Ззаді бампер я просто вставив і, мабуть, залишу його на моделі. Треба зробити ще деякі апгрейди по салону. Але що мене бентежить більше всього, це колеса. Вони досить маленькі, навіть як для штатної моделі без доопрацювань, а для постапокаліпсису взагалі не дуже. Окей, вклеїв бочки. Хотілося їх вставити вже пофарбованими, але краще їх вклеїти зараз, іначе будуть проблеми потім із конектом деталей.
І тепер, коли є салон і бочки, є фари, можна нарешті приклеїти нижню частину авто. Тут я вирішив зробити заплатки зайвих отворів, хоча від того сильно краще ось це дно виглядати не стало. Заплатки вирізав з тонкого листового пластику, в даному випадку товщиною 0,5 мм. Вимушений використовувати густий клей, оскільки рідкий досить погано схоплює деталі з цього дубового пластику моделі. Дно також, по ідеї, можна прикріпити на защіпки, дві спереді, одна ззаді, яку я вже зрізав, але тепер поставимо просто на клей. Оскільки дно тепер не дуже щільно прилягає до салону, то, можливо, зроблю проставку десь ось тут всередині. В якості прослойки можна взяти, скажімо, зрізані дах і багажник. Отже, підклеїв тут пластику сумарно товщиною 4-5 мм, також трохи пластику спереді і ось така балка ззаді. І тепер можемо приклеїти до нашого корвету ось це днище в усіх значеннях цього слова. Якось так. Можливо, задні арки теж потрібно було зрізати, але вже їх залишимо. Тобто із коробки дно автомобіля мало бути на 4 мм вище, що виглядало досить дурновато. Однак дуже маленькі колеса з набору надають цьому сенс. Так, через деякий час я зрозумів, що на закінчення конкурсу у мене залишилось всього декілька днів і по ходу я не встигаю. Але модель все одно треба доробити. Вклеїв все-таки панель, так буде простіше далі працювати з моделлю. Також важко не помітити каркас безпеки з литника, який я вклеїв ось тут. Також він, по ідеї, мав виконувати роль кронштейна для турелі. Закріпив бочки також литником, але, мабуть, ці труби виглядають тут занадто товстими. Треба буде замінити на щось більш підходяще. З бамперами була проблемка. Не приходило в голову, який вигляд і яким чином можна їх зробити. В результаті вирішив встановити стокові бампера і банально обшити їх металом, ну тобто листовим пластиком. І насправді ззаді вийшло досить непогано, досить симпатично, а спереді так собі. Занадто просто і убого. Треба буде щось придумати, якось доопрацювати ось цей передній бампер. Я над цим подумаю. Ну а як казав раніше, із хороших новин це те, що знайшлися колеса. Штатні колеса замалі. І з того, що в мене знайшлося в заначці, це колеса від Кюбельвагена, Шишиги і Камаза. Але вони всі або маленькі в випадку Кюбельвагена, або дуже великі. Хоча це би було досить угарно, якщо би приклеїти на корвет колеса від Камазу.
Але ось колеса, які підійшли сюди досить добре, це ось такі от спарки від ЗІСа 6. Враховуючи, що та вантажівка в 35-му масштабі, а 35-й масштаб дрібніший за 32-й, то вантажні колеса від ЗІСа виглядають тут як колеса від якогось джипа. І виглядають досить органічно. Так, з приводу переднього бампера трохи згадав Need for Speed Underground і вирішив перекроїти бампер, щоб він виглядав не таким убогим. Також знизу приварив додатково металу, ну тобто листового пластику, більше для того, щоб сховати дефекти нижньої частини корпуса та сховати деякі маніпуляції, які тут були виконані з глушниками. Так, маємо додаткові глушники, які я виконав з вушних паличок, зігнув на вогні і приклеїв на звичайний модельний клей. Ну і нарешті фарбування. Фарбувати будемо цю модель дуже просто. В червоно-коричневий ґрунт, а далі в чорний колір. Значить, задув модель червоно-коричневим ґрунтом і в результаті маємо ось такий шоколадний батончик. Зверху ще маємо шар глянцевого лаку. Неякісне фарбування як для моделі авто, але як для моделі по Mad Max те, що треба. Тепер я вкрию модель шаром цієї жижі для імітації ефектів щухування та зносу фарби, яку досить часто використовують для імітації зимнього камуфляжу. Ну і далі вкриваємо модель в чорний колір, хоча не зовсім. Для базового темного кольору я підібрав дрімучу комбінацію. Темно-сірий німецький танковий колір, плюс трохи темно-синього, плюс трохи глянцевого лаку, плюс пару капель чорного кольору і плюс розчинник. Ось така цікава суміш, і вийшло з цього ось таке. Дуже темно-сірий колір з синюватим відтінком. І насправді цей колір досить непогано підійшов би для імітації горілого заліза, але в нашому випадку він буде імітувати дуже сильно вигорівший чорний колір на сонці. Але візьмемо на замітку, що таку комбінацію темно-сірого, синюватого і чорного можна використовувати для імітації кольорів під горілий метал. Далі беремо пензлик, макаємо його в воду і потихеньку щухаємо фарбу. Тут все робиться на око і залежно від ваших потреб. Знімаємо або більше, або зовсім трохи фарби. Ось та жижа, що під шаром чорної фарби, вона нібито плавиться через воду, і в результаті верхній шар фарби легко піддається ерозії.
Але цього недостатньо, просто обдерти чорний колір до коричневого. І я вирішив темно-коричневим кольором натикати додаткових сколів, майже непомітні сколи, але вони там є і дають додаткової глибини нашому базовому кольору. Далі я вирішив застосувати темну ржавчину, яка сама по собі виглядає як червоно-коричнева темна фарба, але в комбінації з іншими фарбами виглядає як ржавчина. Тому беремо пензлик і натикуємо ось таких от сколів темною ржавчиною. Ну що, погодьтесь, тепер це вже більше схоже на правду. Окрім темної іржі, наніс ще трохи світлішої іржі, так є й такий колір, але її використав зовсім трохи, тільки по периметру, по краям деталей. Взагалі з іржею можна досить довго гратися і досягати ну прям вау реалістичних ефектів, але ми зупинимось на досягнутому результаті. Через деякий час після закінчення всіх маніпуляцій в мене вийшло ось це. Я додав сюди ще жовтуватих відтінків олійної фарби на колеса та в салон. Все-таки в пустелях багато пилюки, тому вона тут має бути. Ну і також в самому кінці збірки пройшовся сріблястим пензлем по всіх кутах і гранях автомобіля. Що скажете? Здається, виглядає досить, досить непогано і в стилі Mad Max. Це був мій перший проект, така тотальна конверсія, переробка моделі в щось по тематиці Всесвіту Mad Max. І вийшло, здається, нормально. Тобто можна ось із цієї коробки, з цією недорогою і простяцькою моделею від Revell побудувати щось таке біленьке, як тут зображено ззаді на коробці, а можна зробити те, що зробили ми. Якщо говорити про саму по собі модель від Revell, то через її ціну і невелику складність збирання, то вона може підійти як проект для новачків, хто хоче себе спробувати в автомобільній тематиці, або ще краще як проект під якусь переробку, під якусь конверсію. І якщо що, буде не шкода запороти ось такий кіт. Ну а стосовно мого результату, моєї роботи, то я задоволений на всі 100. Хоча коли починав проект, то не був до кінця впевнений, що з цього вийде, на відміну, коли ти будуєш звичайні танки або літаки. Оскільки тут результат формується безпосередньо в процесі роботи, в процесі того, як тобі в голову надходять нові ідеї. До речі, ось тут помітно такий тримач. По задумці я хотів втулити сюди в якості озброєння саморобний велетенський арбалет, або точніше скорпіон. І навіть зробив його з паличок від морозива, деталей фототравлення і листового пластику. Вийшов непоганий такий арбалет, але, як на мене, він сюди не дуже пасує, виглядає дуже громістким на цьому автомобілі, тому я вирішив, що я його не буду ставити на цю модель. Що ж, це був мій перший досвід тотального перепилу чи ушатування в хлам масштабної моделі, і воно того вартувало, тим паче недорогий кіт, який любо крамсати, і якщо щось піде не так, то великих проблем це не принесе. Дякую Box24 за таку ідею, без їхнього конкурсу я навряд чи би вписався найближчим часом в такий проект. Ну а стосовно конкурсу, то, як це часто буває, я банально не встиг закінчити модель в обумовлені сроки. Ну і насправді це не проблема. Головне те, що ми отримали цікавий проект на виході. Сподіваюсь, вам сподобався цей проект. Успіхів, миру і бувайте!